Виключення, що рішення Трампа провести саме в Будапешті, адже саме Орбан і його влада, і представники в Європейській Союзі, Європейській комісії максимально постійно блокують будь-які рухи по відношенню по підтримці допомоги Україні. Чи це військова допомога, чи це макрофінансова допомога. Завжди угорці, представники влади Угорщини, скажімо так, не народ Угорщини,
Угу.
завжди це блокують. І якісь коврижки, вибачте, знову ж таки за сленг, виторговують для себе. Але разом з тим більшість країн чітко дає зрозуміти а Орбану та і словакам Фіцо, і всім іншим, що безповоротна ситуація по підтримці України. Це тільки буде е, нарощуватися як сніжний ком. Тому, тому європейців дуже, ну, збудоражило таке рішення. Вони зараз думають, які е, механізми а, задіяти проти Фіцо і е, Орбана. А тут е, рішення Трампа, яке просто-напросто дуже здивувало, давайте дипломатично скажемо, дуже здивувало керівників країн вільного світу.
Чи здивувало вас рішення щодо продовження воєнного стану мобілізації? В сімнадцятий раз сьогодні у стінах Верховної Ради за це проголосували. Пане Богдане, очевидно, а чи вбачаєте ви політичний підтекст? Чи це виключно така процедурна історія, на яку ми вже не зважаємо?
Політичний підтекст в чому? В продовженні загальної мобілізації і воєнного стану?
Так. Ні, я маю на увазі чомусь в продовженні воєнного стану, коли ми за цим спостерігаємо сьогодні вже в сімнадцятий раз, а коли голосують, ми розуміємо, що вся війна продовжуватиметься. Якби не проголосували, ми б, можливо, розуміли, що йде до якогось завершення. А мені навпаки видається, що це процедурна історія, від якої абсолютно ніяк не залежить, чи закінчиться війна в цьому році, чи не закінчиться. Якщо треба, то в один день проголосують, в один день закінчать. Але така думка посеред суспільства існує.
У вас абсолютно вірна логіка, і це правильний підхід. І народні депутати України, які сьогодні підтримували це рішення, вони користувалися і виходили з виключно з державницької позиції, тому що ми розуміємо, що інформаційне поле, воно завжди таке різне. Сьогодні піднімається одна чи інша тематика, яка може просто захопити розуми абсолютно всього українського суспільства. Але для того, щоб трішечки окунатися в реальність, потрібно дивитися зведені дані, що відбувається зараз, на, зокрема, на лінії фронту, зокрема на Покровському напрямку, зокрема бомбардування і обстріли, і безпосередньо обстріли шахедами півночі Чернігівщини, де гинуть люди, де більша частина населення сидить без світла, без води, без будь-яких засобів для того, щоб комфортно перебувати. Вже не говоримо навіть безпечно, а комфортно перебувати в тих умовах, в яких вони перебувають абсолютно кожного дня. Тому рішення про продовження загальної мобілізації воєнного стану, воно є просте і зрозуміло. Ну, мені хочеться так думати, що зрозуміло абсолютно для кожного. Якщо з'являться швидкі передумови для того, щоб відбулося одномоментне припинення вогню і замороження лінії фронту, тоді ж і створення і комунікація чітких гарантій, а що буде, якщо через місяць Російська Федерація знову почне активні дії, обстріли і ряд інших маніпуляцій, що ми тоді будемо робити? Знову продовжувати і створювати воєнний стан, знову починати там мобілізацію і так далі.
Угу.
Тобто дуже багато якщо. Поки в нас немає розуміння гарантій з боку США і європейських партнерів, і те, що ці гарантії реально спрацюють проти Російської Федерації, а не просто Російська Федерація ними, вибачте на слові, підітреться, і для них це нічого не буде означати, і вони будуть далі виконувати свої військові задачі на території України. А тоді це вже питання, на яке нам потрібно буде давати спільно, як все українське суспільство, подобається воно чи не подобається. Ми розуміємо, що зараз це викликає величезний негатив. Під будь-яким постом, навіть якщо ми візьмемо навіть всі телеграм-канали, Верховна Рада продовжувала е, мобілізацію і воєнний стан. Ми дивимося, що е, реакція всі негативні. А, тому що е, це питання, воно відразу е, ставить тире дорівнює відносно, відносно того, що війна буде продовжуватися. А в інформаційному полі постійно, що е, вже домовляються, вже сідають, вже їдуть, там Путіна змусили, додаткові санкції і так далі. Це створює спотворене відчуття того, що буквально завтра все зупиниться. І коли Рада приймає таке рішення, то ось це відчуття не відповідає тому, що український парламент приймає. Да, тобто, що ми як влада очікуємо, що війна ще буде як мінімум дев'яносто днів. І потім ще.
Дякую вам за, за відвертість. А, пане Сергію, а, певно, людей не так обурює те, що Верховна Рада продовжує воєнний стан і мобілізацію, як те, що відбувається на вулицях. Зокрема, зосередимо нашу з вами увагу на те, як днями двоє поліцейських побили чоловіка біля Голосіївського районного Т Ц К. Офіс генпрокурора повідомляє, що чоловік не чинив опір, тому поліціянти завдали чимало ударів по тілу і голові. Аби не переповідати, давайте ми почуємо деталі.
Встановлено, що сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року працівники поліції завдали чоловіку, який лежав на порозі мікроавтобуса і не чинив жодного опору, не менше десяти-п'ятнадцяти ударів руками та ногами по голові та тілу, внаслідок яких потерпілий отримав тілесні ушкодження, ступінь яких визначить експертиза. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років.
Невдовзі Печерський районний суд призначив цим поліціянтам, це саме зараз назву їх прізвище, Дмитро Циганенко та Ілля Бабік, цілодобовий домашній арешт до вісімнадцятого грудня. Про це клопотав прокурор, сторона захисту і